Я шокована. Це для мене відкриття. Я, чесно, ніколи під таким кутом не могла дивитися <laughs> на цю ситуацію. Але давайте обговоримо. Бізнес створює контент для просування, створює різноманітний контент і випробовуючи різні формати і своє бажання розповідати про різні теми із свого бізнес-життя, бізнес, а саме підприємець, який створив свою власну справу і просуває її в соціальних мережах, починає створювати контент, де він обговорює проблеми, які виникли під час обслуговування якогось клієнта. І коли я кажу підприємцю, а ви перевіряєте контент перед тим, як опублікувати, тому що часто ми на емоціях буваємо, часто у нас креатив десь не в ту сторону нас заводить. Одразу перепрошую за голос, його в мене немає. <laughs> Це я вже залишками з вами спілкуюся. Продовжу. Звичайно, ми всі живі люди і, ну, всякі ситуації бувають. Ну, реально ж, я розумію підприємця, ну, стався цей випадок і він хоче про це поговорити. І коли я ставлю питання підприємцю, ну, для чого ваше просування, для чого ви створюєте контент? Для того, щоб пояснювати, чим ви займаєтесь, що ви пропонуєте, чому з вами співпрацювати. Ви виходите в соціальні мережі, щоб про вас дізналися люди. І, звичайно, тут фраза мого батька, його приказка мого батька дуже допоможе, що не показують дурного, його і так видно. <laughs> Мене виховували на таких засадах. <laughs> І отут воно дуже пасує. Що для чого ви показуєте погане? Навмисно причому. Ви транслюєте свій бренд із негативних якихось ситуацій. І коли я раніше думала, що це тільки емоція, що підприємця просто в цей момент, знаєте, накриває хвиля емоцій, і він не справляється, і тому він публікує це. А мені дають відповідь, що, і мені дозволили тут поділитися з вами цим коментарем, що з'ясу... бо це я, в мене був шок. З'ясувалося, що підприємець каже, я перевіряв, я слухав ваші тіктоки, і ви казали перевіряти очима потенційного клієнта. Я перевіряв, мені такий контент цікаво, я його дивлюся. І тому я сподівався, що це буде цікаво всім іншим людям. Зараз продовжу, запишу ще одне відео.